Моїй душі ніколи не буде спокою та миру. А мій розум поглинула лише темрява. Мені сняться привиди. Я склав для себе це рівняння п'ятнадцять років тому. І вирішується воно для мене однозначно. Прощення мені не буде. Злість, марнославство, небажання здаватись і жага до боротьби привели мене на шлях, з якого не зійти. Так. Я хотів боротися з несправедливістю, не замислюючись про ціну, але коли глянув униз під ноги, то землі під ногами я вже не бачив. Хочеш знати, чим я пожертвував? Я воюю з ворогом його ж зброєю. Заради перемоги я спалив душу в ім'я майбутнього. Я, жертвуючи життям заради світанку, якого ніколи не побачу. І те, що я почав цю битву, ніколи не отримає відзнаки, чи навіть будь-якої похвали. Чим я пожертвував? Та всім одразу.